Казкова вікторина. Світ тварин. Хто найбільше любить моркву? Ведмідь, лисиця, кролик. Правильно, кролик. Яка тварина має довгу шию та живе в Африці? Носоріг, жираф, крокодил. Правильно, жираф. Хто квакає на болоті? Жаба, рибка, бабка. Правильно, жаба. Яка тварина махає хвостиком і гавкає? Песик, слоник, бегемот. Правильно, песик. Хто будує хатку на воді? Єнот, бобер, рибка. Правильно, бобер. Хто тут зайвий? Яка тварина спить догори лапками? Хом'як, єнот, кажан. Правильно, кажан. Яка найбільша тварина у світі? Синій кит, біла акула, слон. Правильно, синій кіт. Який птах не літає, але дуже швидко бігає? Страус, півень, яструб. Правильно, страус. Яка тварина вміє змінювати свій колір, щоб ховатися? Ящірка, змія, хамелеон. Правильно, хамелеон. Який птах співає найкраще? Шпак, соловейко, горобець. Правильно, соловейко. Хто тут зайвий?
Яка тварина любить мед і має пухнасті вушка? Ведмідь, заєць, лисичка. Правильно, ведмідь. Хто плете павутину? Мурахи, бджоли, павук. Правильно, павук. Яка тварина найшвидше бігає? Гепард, лев, кабан. Правильно, гепард. Хто в лісі ходить, хвостом махає та курочок шукає? Вовк, заєць, лисичка. Правильно, лисичка. Хто вміє літати, але не є птахом? Колібрі, метелик, курка. Правильно, метелик. Хто тут зайвий? Хто вміє крутити голову на 270 градусів? Орел, сокіл, сова. Правильно, сова. Як називається будинок бджіл? Нора, дупло, вулик. Правильно, вулик. Який птах має найдовші ноги? Фламінго, лелека, журавель. Правильно, фламінго. Яка змія є найдовшою у світі? Кобра, гадюка, анаконда. Правильно, анаконда. Хто більший? Тигр чи лев? Тигр. Яка пташка не вміє літати, але чудово плаває? Сова, пінгвін, орел.
Правильно, пінгвін. Який птах може говорити, якщо його навчити? Голуб, папуга, лелека. Правильно, папуга. Яка тварина має найдовший язик відносно свого тіла? Мурахоїд, жираф, хамелеон. Правильно, хамелеон. Скільки шлунків у корови? 1, 2, 4. Правильно, 4. Який домашній птах може бігати швидше за людину? Качка, індик, страус. Правильно, страус. Як називається дитинча коня? Правильно, лоша. Яка найрозумніша морська тварина? Правильно, дельфін. Як називається наука, що вивчає тварин? Правильно, зоологія. Чому фламінго рожевий? Правильно, через їжу, водорості та креветки. Яка тварина може обходитися без води довше, ніж верблюд? Правильно, жираф. Скільки пальців на лапах у кота? Правильно, 18. По 5 на передніх, по 4 на задніх. Яка тварина вміє випускати чорнильну хмару, щоб сховатися? Правильно, кальмар. Вітаємо! Ти чудово впорався!